Добрий день! Дозвольте вам зачитати гумореску Павла Глазового «Чудодійний борщ». Серед ночі в завірюху стука хтось до хати. Гей, хозяєчко, пустіть переночувати. Документи покажу вам, я боєць піхоти. Ми в похід ходили вчора, я відстав від роти. 2 доби блукав у лісі, не знайшов дороги. 2 доби не їв нічого, відморозив ноги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно. Я одна, а ви мужчина, то мені опасно. А солдат зубами дзвонить, що ж тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого, не почну ж той кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно, темна ніч, а ви мужчина, то мені опасно. А солдат, та я ж кажу вам, збився із дороги, 2 доби не їв нічого, відморозив той ноги. Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, наливає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний. Дякую.